Дітки, сьогодні разом з вами ми проведемо один дуже цікавий дослід. Але наголошую, обов'язково цей дослід потрібно проводити під пильним наглядом батьків. Привіт, дітки! Сьогодні я вам пропоную побути разом зі мною дослідниками. Ну що, цікаво? Тоді давайте разом з вами проведемо один цікавий дослід. Для цього нам потрібно пляшка з оцтом, будьте обережні, стаканчик з содою. Потім нам потрібно лійка або відріжте, будь ласка, хай допоможуть тільки батьки, бути з бутилочки ось таку лієчку. Нам потрібні кульки і ложечка. Сьогодні ми будемо разом з вами надувати кульки незвичним способом. І ми з вами станемо дослідниками. Ну що, готові? Тоді гайда зі мною. Діти, не в кожного є ось такий насос, щоб надувати кульки. Ви всі знаєте, що дуже важко надувати кульки. Ось погляньте. А насосом дуже легко, але він не в кожного є. І тому я сьогодні вам пропоную зробити дослід, який нам разом з вами надує кульку. Ну що, готові? Тоді беремо кульку, одягаємо на нашу лійку. Беремо стаканчик з содою, насипаємо десь одну, другу, дві десь ложечки до нашого, до нашої кульки. Тепер ми разом з вами беремо і одягаємо нашу кульку на пляшку з оцтом. Дивіться, не пересипайте поки, почекайте. А потім піднімаємо нашу кульку, дивіться, реакція, яка сода з оцтом входить в реакцію, і гляньте, о, диво! У нас надулася кулька. Ну що, сподобалося? Давайте ще раз спробуємо. Беремо кульку синього кольору. Беремо нашу соду, висипаємо, а потім обережно, дітки, обережно знімаємо нашу кульку.
І одягаємо нашу кульку тепер знову на пляшку з оцтом. Чи дивіться, о, знову магія! Наша кулька що надувається? П'ята. Тепер пропоную зробити разом з батьками і вам такий дослід. Ну що, до побачення!